Ми в Карпатах, і це пошук білих грибів 2022 року. Саме таких білих грибів, як оцей красунчик. Оце справжня весняна карпатська еліта. Ви подивіться, який він чудовий. Це ідеальний білий гриб. Такий боровичок, коричневий такий. Така бочечка, така гарна. Дуже красивий. От він такий зараз реально ідеальний і по розміру, і по формі. От він справді тільки для зображення, для якогось відео, для фото, для якоїсь світлини, для публікації, для згадки. Він такий чудовий, що не хочеться його зривати. Там чи навіть хтось зрізає. Але хочеться і скуштувати перших білих грибів, а ще й саме з Карпат, з такого чудового букового лісу. Білий грибонька. Зараз я вам покажу його ближче. Досить міцно тримається. Я його викручу. Загорне. Дивіться, яка більчинка. Це ідеальний білий гриб. Ідеальний. Без жодного ушкодження. Без жодного. От є перепад такий коричневатий, а під спідничкою вище, ну, такий фотосинтез можна прирівняти до цього, так, вже світленький. Молоденький білий гриб. Така з інієм теж спідничка, така як осіння. Ну, всі такі перші білі гриби. Колір такий чоколад, шоколадний колір. Дуже гарний грибочок. Дуже гарний. З відкриттям в Карпатах 2022 року.
Більчинка. Це білий грибочок. Дивіться, яка цукерочка. Дуже гарний. Зараз я його зірву. Грибосик. Еліта. Наша карпатська еліта. Ну, цього є дещо не характерне. Ви бачите, яка спідничка? Вона повністю прилягає до ніжки. Дивіться, як зовсім не як льодяник, як якась така копичка, а забарвлення яке. Дуже гарний грибочок. Дивіться, який красунчик. Карпатський красунчик 2022 року. Кінець весни. Дуже гарний. Ось так на фоні лісу. Краса яка. Є. Є, є, є. Ще плюс один білий грибосик. Елітний білий грибосик. Гляньте, яка краса. Дещо полосували слимачки над ним. Ну, нічого страшного. Грибосик дуже гарний, елітний. Лісних мешканців залишимо в лісі. Пахне, пахне оцим буком, оцим цвітом. Такий запах, ну, складно передати вам. У мене вже, знаєте, таке відчуття, що я вже їх коштую. <laughs> Треба буде придумати, з чим їх приготувати. Вже не дочекаюся. Дуже гарний грибосик.
Що, Слава, гриб?
Є. Грибочок.
Але досить великий, правда? І такий.
Уже великий і підуставший, але,
Ні, я не бачу, що він підуставший. Він трошки висохший, ну, звичайно, його слимачки поїли.
можливо, і непоганий.
Дивись, непоганий він. Досить непоганий. А яка там спідничка?
Просто трошки поїдений.
Теж така.
Спідничка зелененька.
Ага. Ну.
Бо це вже більший гриб, відповідно, і спідничка вже зелененька.
Але теж такий чорний, ну коричневий, такий, як ніби перших з цих осінь.
Так.
Дуже гарний.
Ніби осінній.
Ну, для перших грибів це, звичайно.
Це досить непогано.
Так, я теж так кажу. Досить так темненько, не знаю, як камера передасть. Але грибчик уже досить великий. Бачимо, що перед нами були люди, є схожі такі ділянки, де вже виривали гриби. А грибчик доволі вже такий великий. Може вже і недобрий, а може і добрий. Зараз ми його викрутимо. Перший грибочок 2022 року. Він ніби темний, якби осінній, і ніби вже якийсь як перехідний на літній. Спідничка зелена, погризаний слимачками. Ну, ніби так з огляду гриб не червивий. Глянемо потім. Гарний.